Звідки ти і яку школу ходила?
Привіт! Мене звати Марія Кондратюк, і я сама з Харкова, і зараз я навчаюся в Bard College в Штатах, тобто в США, і я ходила в звичайну 112-ту школу, яка була загальноосвітньою.
Для тебе перший день L&T, що відбувалося на уроці, якщо ти пам'ятаєш?
І те, що мені одразу сподобалося, що у нас був концепт check-in question, що означає, наприклад, що ви сьогодні з'їли на завтрак, тобто якісь такі цікаві, досить неочікувані питання, які розкривають багато речей про інших людей. І це також продовжувалося під час першого курсу, що мені насправді дуже подобається, такі якісь маленькі деталі. Ось, і далі на перший день ми вчилися академічному письму та взагалі показували наші навички письма. Тобто у нас були декілька промптів есе, які ми мали писати в групах, і коли я написала свою частину, інша людина мала дописати далі якісь свої ідеї після мого параграфу, і далі в кінці у нас творилася сполучена історія. І трохи вийшло смішно, але дуже прикольно та загалом класна активність. Ось, що ще? Далі у нас були картки, де ми мали писати ідеї з того, що встигли прочитати в Anthology. Anthology – це книга, в якій була збірка різних творів, включаючи і авторів Барда, і загалом досить відомих філософів. І на картках ми мали виписати якісь слова, з якими у нас асоціюється ця книга, або ще якісь думки, що ми проговорювали в класі. Тобто це дійсно постійно був дискусійний формат, що просто максимально відрізнявся від того, як я звикла навчатися, адже це була просто лекція, і далі ми пишемо якийсь нудний тест. Але в цьому випадку я одразу відчула, що у мене мозок починає генерувати якісь нові нейронні зв'язки та ідеї, і я зрозуміла, що, мабуть, я все-таки приїхала в правильне для себе місце.
Угу. Прикольно. А ось розкажи більше, ну, ти сказала, це була прикольна активність, там, де ви створювали як одну історію багатьма людьми. У чому якби користь таких активностей, на твою думку? Бо, знаєш, мені здається, багато батьків та українських учнів можуть не зовсім розуміти такий концепт, тому що це дуже новий підхід. Тому як ти думаєш, це допомагає для мислення або, ну, взагалі, для чого це корисно може бути?
Я би сказала, що зараз на роботі та те, що можу сказати з досвіду стажувань та взагалі того, як це все працює в Америці, дуже сильно цінується креативність та можливість думати над проблемою під декількома like, different sides. Я забула, як це правильно сказати, під декількома кутами. І я думаю, що якраз ця вправа, де ви пишете історію з різними людьми, по-перше, це допомагає вам в комунікації, і одразу ви зрозумієте, як поєднуються між собою дуже різні речі, та також я б сказала, що це, мабуть, найголовніше різні погляди людей, адже в кінці кінців всі будуть працювати в команді, і треба буде зробити продукт, до якого долучилося багато людей, але, звичайно, ми всі розуміємо, що всі люди дуже різні, і треба якимось чином вчитися жити та працювати разом. Тому я думаю, що в цьому сенсі це корисно. І, звичайно, як я вже казала, це такий великий буст до критичного мислення та розуміння того, як працює загалом письмо, як працює мова. І це також мене особисто наштовхує на більш глибоке сприйняття матеріалу, ніж просто, наприклад, завчити персонажів, що вони символізують, і потім на другий день про це забути. Адже я звикла, що шкільне есе – це десь дві сторінки, які можна написати за 10 хвилин. Але тут таке не буде <laughs> працювати, адже треба дійсно продумати та взагалі я знала, що я приїхала сюди, щоб вчитися, а не отримати оцінку. <laughs> Тому дійсно було цікаво написати цей промпт. І ідея була в тому, що ми прочитали одну поему, і в ній було декілька основних слів, які поєднувалися з темою перекладу та також людських досягнень. І треба було якимось чином поєднати ці слова, але не тільки два, там ще було їх набагато більше, і написати це в своєму есе. Тобто, якщо я би провела аналогію з українською мовою, то це було би слово сонце, що ще машина, стіл, людина і якісь ще рандомні слова, і далі я маю з голови придумати щось, що буде поєднувати це все. І ще й схоже за сенсом до цієї поеми. І тоді я раніше нічого подібного не чула, і я досі пам'ятаю назву свого есе, вона назвалася Gloria and Translation, і я обіграла це так, що Gloria – це як назва давньогрецької богині, ну, звичайно, незважаючи на те, що її не існувало, це більше як міф із мого like, imagination. Я не пам'ятаю, як це українською сказати. О, із моєї уяви, дякую.
Уявлення.
Так, і я написала про те, яким чином люди з різних культур побачили, що їхні мови насправді мають багато спільного, і теж там було дуже багато моїх думок щодо тем прав людини та взагалі міжнародного миру. І я не пам'ятаю, що саме було в цій історії написано, але мені дуже загалом сподобалася ця вправа через те, що я навіть досі пам'ятаю, як я це все назвала. І дуже також було для мене цікаво почути, як інші люди ставилися до цього завдання, адже деякі мали менш такий креативний approach та більше написали щось із референсами до книжок, що вони читали, або до якихось академічних paper ів, що теж для мене було корисно зрозуміти, що від мене взагалі очікують з академічної сторони, адже знову-таки це все зовсім по-іншому. У мене не було ніколи ніяких citations чи різних таких речей, то я думаю, що це більшість того, що можу сказати. Для мене Bard Language and Thinking була повністю безкоштовною програмою через те, що я отримувала стипендію, і це ж саме стосуватиметься Bard L&T Kyiv, тому що ця програма має на меті надати equitable, тобто рівні можливості для студентів отримати розуміння, що таке liberal arts education.
Ага, так.
Під час моєї програми перше, що я побачила, це книга десь такого розміру, і для мене це було трохи страшно, тому що я не знала, яким чином я маю пройти щось подібне за настільки короткий час. Але після того, як я зрозуміла краще, як проходить сама програма, насправді це було дуже реалістично, адже ми проходили це все в групах та дискусійному форматі. Ну і, звичайно, деякі твори ми не читали повністю, а більше розуміли основні ідеї. Щодо тем, які були репрезентовані найбільше, це точно Indigenous Peoples Experience, що означає корінні народи Америки та яким чином у них працювало суспільство в ті часи. І було дуже багато про те, як взагалі вони жили в час до того, як в Америку відкрили для себе європейці. І що було найцікавіше, це паростки демократії та взагалі життя комуни, які існували саме в їхньому суспільстві. Це, мабуть, для мене було дуже цікаво вивчити, тому що раніше я не знала стільки багато фактів, особливо особистих історій людей. А далі у нас було декілька картин, я пам'ятаю, які теж були на цю тему. Тобто, в більшості я б сказала, що 18-20 століття автори, вони поширювали саме ці ідеї лібералізму та розвитку демократії, і як звичайні люди можуть внести якісь свої ідеї та розуміння в цю велику мету. А друге, це, звичайно, художні твори, що були з давньогрецьких часів, і там точно був Гомер та, мені здається, Вергілій, тобто найбільш відомі автори. І це ми розбирали з точки зору англійської мови та перекладу, незважаючи на те, що, звичайно, ніхто з нас не знав грецької, нам більше розповідали про це, як взагалі тема перекладу важлива для міжнародного розвитку та також показує різні ідеї та навіть трохи змінює саме значення твору, тобто в цьому сенсі. І також у нас було досить багато авторів, які належали течії фемінізму. І мені здається, що під час Language and Thinking я вперше познайомилася з Ганною Арендт, яка є дуже відомою постаттю в Барді, і є навіть спеціальний центр, який названий в честь неї. Вона дуже відома авторка текстів по політичній теорії та активістка прав людини. То у нас був відривок з однієї з її новел, і після цього я постійно читала Ганну Арендт на більш серйозних класах.
Класно.
Очікування щодо Language and Thinking були спочатку трохи іншими, але через те, що я як людина просто обожнюю розбиратися в академічних текстах та іноді під час свого вільного часу <clears throat> я читаю філософію та твори авторів, як Сільвія Плат. Я була максимально щаслива, коли я зрозуміла, що мене дійсно очікує в Барді. І в ті дні я для себе майже вирішила, що я буду брати як major літературу, адже я досі люблю літературу, і незважаючи на те, що я опинилася в психології, це дуже велика частина мого життя тут в Барді з величезною бібліотекою та також дуже довгими читаннями, які насправді я люблю в тому сенсі, що вони довгі. І також сама тема мови, я вважаю її репрезентативною до розвитку ліберальних цінностей, тому, звичайно, що це все як програма Language and Thinking дуже надало мені впевненості в правильному рішенні та також в тому, що я дійсно зможу впоратися з цим liberal arts curriculum, про який я раніше не знала взагалі нічого.
Розкажи трішки про дискусії в класі. Тобто, мені здається, це дуже відрізняється від української моделі, тому що, знаєш, в Україні ми не дискутуємо так, якби за столом, за кругом. Тобто, який це impact на тебе має? Тому що ми, L&T, пам'ятаю, ми навіть міняли столи там за цьому по classroom у. Тобто в тебе як було з дискусіями?
Дискусії для мене були дуже цікавою стороною Language and Thinking, тому що раніше, якщо я просто признаюся всьому чесно, це, мабуть, була моя найменш улюблена частина класу, коли в Україні були дискусії, і це потім ставало криком в класі та взагалі хаосом. <laughs> Це, ну, я не знаю, якщо хочеш, можеш вирізати, це просто моя <laughs>
Ні.
Але сама ідея того, що ми сиділи як коло людей, і мені взагалі нагадувало це більше скупчення друзів біля вогнища, де ми розповідаємо різні історії та загалом ідеї, та що для кожного з нас життя, то це дуже схоже по враженням, як для мене спочатку було Language and Thinking. Тому що слово, яким би я точно описала це, те, що вони like, are very cozy. Як це сказати? Слово, яким я точно можу описати ці дискусії під час Language and Thinking, вони були дійсно затишні. Я відчувала себе дуже комфортно і знала, що мою думку тут почують, та також іноді було приємно, коли люди навіть записували щось в свої зошити після того, як я закінчувала свою промову, тому я відчувала дуже <laughs> себе добре, тому що я спочатку трохи боялася щодо того, чи мене взагалі зрозуміють, наскільки гарна моя англійська і різні такі просто страхи, але я б сказала, що ця підтримка, яку я відчувала під час програми, дійсно психологічно мені допомогло. Ось. І також щодо академічного аспекту дискусії, звичайно, це мене підготувало до більш серйозних класів потім, адже навіть Language and Thinking трохи більш інтенсивна програма, ніж звичайний клас, тому що я б сказала, що професори потім будуть намагатися більше передати матеріали самого свого курсу, але під час L&T вас навчають, як саме думати швидко, ефективно, передавати свої погляди і думки та працювати з іншими людьми найкращим чином. І це також відбувається з дуже інновативними методами, що дуже цікаво, і потім я вже прийшла дуже підготовленою на класи та First Year Seminar, який є також обов'язковим курсом, та він є трохи схожим на Language and Thinking, тому що також є дуже багато активностей в класі та подібних речей. Наприклад, під час First Year Seminar ми зробили справжню theater play, але просто як цікавий факт. Але да, дискусії точно відкривали для мене ці твори з іншої сторони, і я вже розуміла, яким саме Як уявляв свій твір для себе автор і як це впливає на людей з різних епох. І загалом це точно мене наштовхувало на те, щоб подумати про різні ці поезії після того, як я поверталася вже в свій dorm. І це для мене справжній показник корисності та взагалі якості програми, що для мене вона, по-перше, залишилася в голові на стільки років, і я навіть поверталася до своїх нотатків вже під час справжнього коледжу.
Ну, на твою думку, наскільки було підтримувальним середовище для міжнародних студентів в цілому? Ну, тобто, наприклад, ось ти приїхала, та в тебе англійська, ну, таке so-so, скажімо. Ну, якби, можливо, воно гарно, але бути в тому середовищі, де ти постійно back and forth на англійською саме, ось як тобі б це було?
Я би сказала, що в більшості разів, коли я відчувала, що роблю паузу, казала, що "sorry, English is not my first language", або просто пояснювала, що іноді мені було важко когось зрозуміти, але люди до цього ставилися повністю нормально, і я би не сказала, що я відчувала себе білою вороною або загалом якоюсь не такою через те, що я міжнародна студентка, але також свою роль в цьому зіграла, що у нас половина моєї групи в Language and Thinking були міжнародні студенти, то ми всі були десь в тому тій же самій ситуації, як і я. Звичайно, також були складнощі з різними культурами між Україною та Сполученими Штатами, особливо в спілкуванні, але це точно не пов'язано взагалі з академічною частиною, адже інтегруватися в те, що від мене очікують, було досить легко для мене. І взагалі я би не сказала, що я відчувала якийсь величезний бар'єр в мовах, адже письмо завжди було моєю улюбленою частиною взагалі в навчанні, і мені було максимально цікаво вивчати, які краще використовувати епітети, що таке академічне письмо і подібні речі, то я, можливо, трохи зараз буду хвалитися, але під час Language and Thinking я думаю, що я була топ-3 студентів там. <laughs> На нас не ставили як на <laughs> дошку кращих студентів, як це є в українській школі, але через те, що в мене залишилася ця звичка, це просто я можу сказати свій self-assessment, але це дійсно, мабуть, у мене в голові досі є оця ментальність академічної конференції, яку я сказала, що боялася, <laughs> коли я тільки приїхала, але дійсно в Барді такого майже немає, може, тільки декілька студентів я бачила, що <laughs> в класі намагаються змагатися, але всім цікаво вчитися, і я це дуже ціную.
Угу.
Загалом для мене Language and Thinking – це програма, яка вводить студентів в концепцію liberal arts та також ліберальних цінностей, тому що вона в себе включає багато ідей щодо community values, що означає цінність взагалі групи людей та спільноти, як спільнота живе разом, і також equitable values. Англійською equitable values розуміється під рівними можливостями, які акомодують всі потреби людей, а незважаючи на те, наприклад, чи є у них якісь особливості, чи якщо у когось є досить складний бекграунд, тобто equity в себе включає всіх. І це я дійсно відчула під час Language and Thinking, адже ми намагалися зрозуміти те, що привело кожного студента до Америки. Я пам'ятаю, ми навіть малювали тоді картинку нашого шляху. Наприклад, звичайно, що я писала, що я з України, як я долітала сюди, і сенс цього було поєднати наші якісь особисті історії з історіями людей, які ми читали на anthologies. Тобто я би сказала, що також з академічної частини Language and Thinking вчить нас розуміти, як можна для себе зробити реконструкцію всіх цих текстів та зрозуміти, в чому література поєднується з реальним життям та реальними подіями. Адже ми пройшли дуже велику частину історії під час цього і змогли виділити якісь основні поняття. І також, звичайно, якщо я повертаюся до ліберальних цінностях, ми казали досить багато про демократію, яким чином взагалі всі ці автори намагалися передати такі речі. І в кінці просто Вчилися, звичайно, гарно писати, <laughs> щоб це відповідало нормам. Також ми дуже багато обговорювали проблеми та їх рішення в сучасному світі. І мені здається, це питання, яке у багатьох студентів є, яким чином взагалі те, що ми вивчаємо в школі, допоможе мені в дорослому житті. І я вважаю цю думку дуже валідною, адже, звичайно, що ніхто не навчає нас, як платити податки або робити інші речі, що потрібні під час звичайного якби, <laughs> життя дорослої людини. Але саме через liberal arts студенти можуть зрозуміти, в чому взагалі є якість та корисність вміння читати, писати та розуміти літературу, адже це дуже сильно розвиває людину як людину. Тобто не тільки як частину світу, яка має ходити на роботу, з неї повертатися та заробляти гроші, але також через те, що Bard is a place to think, language and thinking, вона вчить тому, чому ми всі розмовляємо, що та які ідеї наша мова може себе включати. І загалом вчить тому, що книга зберігає в собі цінність думок, які люди вважали за потрібне записати та залишити в століттях, і ця мудрість зараз до нас всіх доступна. І, звичайно, частина thinking – це те, що ми беремо з цих книг та загалом з нашої можливості читати, та що ми можемо потім додати до цього від себе. Тобто, через те, що, як я сказала, Bard is a place to think, це фактично наша основна мото як коледжу. Ця програма точно передає цю ідею, що ми всі вчимося думати та вчимося потім ці думки реалізовувати. І щоб це зробити, нам допомагають численні автори, професори та, я б сказала, можливо, це навіть найголовніше, інші студенти, які знаходилися з нами в тому самому класі під час L&T, адже кожна думка важлива та цінна.
Amazing! Дякую.